Всім привіт! Сьогодні піде мова про байкпакінг, але не про абиякий, а від дуже відомого та шанованого німецького виробника. Проте особисто я лише цьогоріч дізнався, що вони почали виробляти ще й велосипедні сумки, і, чесно кажучи, був дуже здивований, адже для мене все життя Deuter асоціювався виключно з рюкзаками для туризму та велосипедів. Коротенька довідка для тих, хто вперше чує назву Deuter. Бренд було засновано аж сто двадцять шість років тому Гансом Дойтером. Почав він свій шлях з того, що шив мішки для баварської пошти. Після цього перейшов на наплічники, мішки для провізії, а також навіть намети для німецьких збройних сил. З того часу бренд почав дуже інтенсивно розвиватись і разом з туристами та альпіністами з усього світу почав підкорювати нові горизонти та вершини. Цікавий факт з Вікіпедії. дев'ять з десяти рюкзаків, з якими підкорили Еверест, це рюкзаки Deuter. В дев'яностих роках під час буму на гірські велосипеди Deuter впровадили першу лінійку велорюкзаків. До речі, у мене із самого колись був велорюкзак Deuter Race ікс пі Air з каркасною спинкою, яка утворює вентиляційний канал для того, щоб твоя спина набагато краще дихала, дуже технологічна штука, і мушу визнати, що цей рюкзак був найзручніший з тих, з якими я їздив колись на велосипеді. Але давайте перейдемо від наплічних сумок до велосипедних, адже заради цього ми з вами сьогодні і зібрались. Минулого року Deuter запустили свою лінійку байкпакінг спорядження, що складається з двох серій різного рівня. Це cabezon та Momdego. Серія cabezon розрахована в першу чергу на велотуристів, яким необхідна преміальна якість, вологозахист та легкість. Вона включає комплект з трьох сумок на кермо, на раму та під сідло, який доступний в двох кольорах – пісочному та синьому. Мені особисто більше до смаку пісочний, але вони обидва виглядають просто чудово. Сумки, що увійшли до цієї серії, виготовлені з використанням зносостійкого поліаміду щільністю двісті двадцять деньє та мають водонепроникне ті пі ю покриття. Передня та задня також мають у складі поліестер з високою щільністю в шістсот деньє. Шви прошиті та спаяні для максимального вологозахисту. Варто зазначити, що Deuter дуже переймається екологічністю своєї продукції, тому матеріали не містять у собі шкідливих синтетичних фторорганічних сполук. Нарульна сумка cabezon ейч бі має модульну конструкцію та складається з двох частин – жорстке кріплення та гермомішок. Така конструкція є оптимальною для гравійних байків або турінгів з дропбар-кермами, адже нижня позиція керма обмежує доступ до мішку. Завдяки зручним фастексам можна швидко від'єднати гермомішок, не зачіпаючи при цьому підігнані налаштування кріплення на кермі, що в свою чергу зменшує час, необхідний для повторної фіксації сумки після ночівлі. Сумка має розміри сорок п'ять на двадцять три на двадцять сантиметрів та об'єм чотирнадцять літрів, чого більш ніж достатньо для більшості випадків. Роллтоп отвори присутні з двох сторін, також є повітряний клапан, що значно полегшує процес пакування. Нарульний гермомішок має вологозахист рівня ipx чотири, а отже дощ взагалі не проблема. Що ж до кріплення, то воно являє собою жорсткий каркас, що кріпиться за допомогою трьох строп з велкро-застібками. Двома за кермо, а третьою за винос. До речі, кермові стропи доповнені м'якими прокладками, що запобігають притисканню проводки, в той час як виносна стропа виступає в ролі стабілізатора, який не дає притиратись сумці до кермового стакану. Зверху каркасу присутня банджі-резинка, за яку можна зручно зачепити легку вітровку, дощовичок, рукавички або розмістити мокрий одяг після сушіння. Вага сумки складає шістсот грам, а ціна на момент зйомки становить чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. Далі на черзі внутрішньорамна сумка, так звана половинка, або, як ще кажуть в народі, оселедець. Форма в неї дещо нестандартна порівняно з іншими сумками, адже на носі сумки немає вже звичного всім трикутника. Вочевидь, Deuter прагнули зробити її більш універсальною для всіх, щоб не пірнати з головою в шалений вир різноманітних геометрій рам. Оселедець має чотири стропи для фіксації на рамі, одна за підсидільну трубу, одна за нижню і дві стропи за верхню. На верхній стороні сумки присутня молепанель, тож конфігурацію розміщення верхніх строп можна за необхідності змінити. Також є можливість встановити додаткові стропи для більш надійної фіксації у разі перевезення тяжкого багажу. Cabezon F B має вологозахищену блискавку і одне велике відділення. Вологозахист дещо нижчий, ніж для попередньої сумки, і відповідає рівню ipx два. Доступно два розміри об'ємом чотири та шість літрів. Чотирьохлітрова версія має розміри п'ятнадцять на вісім на сорок сантиметрів і важить сто сорок п'ять грам, а вартість її становить три тисячі сімсот шістдесят гривень. Шестилітрова версія, відповідно, більша. Її габарити становлять сімнадцять на вісім на сорок шість сантиметрів і має вагу сто сімдесят грам, а вартість становить чотири тисячі сорок гривень. Підсидільна сумка, як і нарульна, має модульну конструкцію та складається з жорсткого каркасного кріплення та гермомішку. Мішок має односторонній роллтоп та повітряний клапан. Об'єм складає цілих шістнадцять літрів. Каркас має чотири точки кріплення до велосипеду, дві стандартні стропи з фастексами через рейки сідла і дві широкі велкро-стропи на підсидільний штир. Мішок же, в свою чергу, кріпиться двома стропами по боках і одною, що протягується знизу каркасу через весь мішок і кріпиться до верхньої частини каркасу.
До речі, на верхній панелі задньої сумки також присутня банджі резинка. Вологозахист сумки відповідає рівню ipx чотири. Вага становить п'ятсот вісімдесят грам, а габарити двадцять на п'ятдесят п'ять на двадцять три сантиметри. Вартість cabezon ес бі на момент зйомки цього відео становить п'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Друга серія байкпакінгу від Deuter називається Momdego і призначена вона здебільшого для райдерів, які тільки розпочинають знайомитись з байкпакінгом та велотуризмом. Momdego виготовлені з міцних перероблених матеріалів та сертифіковані знаком Blue Sign, тобто створюють мінімальний вплив на екологію, використовуючи приблизно на третину менше ресурсів та створюючи на третину менше шкідливих викидів в атмосферу. Використовується комбінація з двох поліамідних тканин. Перша щільністю чотириста двадцять ден'є має високу зносостійкість та вологозахисне покриття, що витримує стовпчик води до тисячі п'ятсот міліметрів. Тобто звичайний дощ протягом невеликих проміжків часу для цієї тканини не становить жодної проблеми. Друга з щільністю сто ден'є з ріпстоп-плетінням у вигляді сот, що надає не тільки підвищеної міцності на розрив, але і стильного вигляду. Серія Momdego представлена у двох кольорах – чорному та зеленому. Передня сумка в цьому комплекті має досить незвичайний дизайн порівняно зі стандартним нарульним байкпакінгом, адже натомість ви отримуєте повноцінний бардачок зі швидким доступом прямо на ходу. Сумка має одне велике відділення, що відкривається за допомогою блискавки, а клапан відкидається від райдера, що дуже зручно. Об'єм сумки складає вісім літрів, що для речей, які необхідні у швидкому доступі, більш ніж достатньо. Габарити становлять п'ятнадцять на тридцять два на сімнадцять сантиметрів, тобто сумка легко стане навіть у найвужчі барани. Зверху на клапані присутня банджі резинка, а по боках сумки є кишені. Одна на блискавці, інша з резинкою для швидкого доступу. Momdego ейч бі кріпиться на кермо за тією ж системою, що і нарульна сумка cabezon ейч бі. За допомогою трьох строп з велкро застібками, двома за кермо і третьою за винос. Також в комплект входить набір м'яких прокладок, що рятують ваші кабелі. А виносна стропа, що кріпиться за винос, стабілізує систему так, щоб сумка не терла рульовий стакан. Вага сумки складає чотириста п'ятдесят грам, а ціна становить дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Внутрішньорамна сумка Momdego – це класичний оселедець з трикутною формою носової частини. Сумка має велике основне відділення для габаритних речей та плоску бокову кишеню з іншої сторони, що більше підійде для документів, гаманця, кредитних карточок чи телефону. Обидва відділення закриваються блискавками та мають козирок, що захищає блискавки від потрапляння дощу.
В комплекті йде чотири велкро стропи для кріплення на раму, по одній стропі за нижню та підсидільну труби та дві стропи за верхню. Однак ця сумка має молопанель, яка простягається майже по всьому периметру, що дозволяє оптимально розмістити точки кріплення під конкретну раму та накинути додаткові стропи в необхідних місцях, щоб запобігти провисанню при великих навантаженнях. Оселедець є в двох розмірах. чотирьохлітровий варіант має габарити тринадцять на вісім на сорок сантиметрів і важить всього сто шістдесят грам, його ціна складає дві тисячі гривень. А також шестилітровий варіант, що має дещо більші габарити сімнадцять на вісім на сорок шість сантиметрів та вагу сто вісімдесят грам. Його вартість становить дві тисячі двісті сорок гривень. На відміну від cabezon ес бі, підсидільна сумка серії Momdego має цільну конструкцію. Кріпиться за підсидільний штир двома стандартними стропами, а на самій сумці в зоні фіксації присутній додатковий шар прорезиненої підкладки. Ще дві стропи фіксують сумку за рейки сідла. Звісно ж, тут класична роллтоп конструкція, завдяки якій дуже зручно компресувати речі, ну а фіксується роллтоп двома стропами. На верхній панелі також присутня класична банджі-резинка та додаткова відтяжна кишеня-сіточка для дрібних речей. Об'єм сумки складає шістнадцять літрів, а габарити двадцять на п'ятдесят п'ять на двадцять три сантиметри. Вага складає чотириста сімдесят п'ять грам, а ціна дві тисячі вісімсот гривень. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам було так само, як і мені, цікаво дізнатись про те, що Deuter увірвались у світ байкпакінгу зі своїми екологічними технологіями. Тож чекаю на ваші відгуки про ці сумки внизу в коментарях. Ну і, звісно, не забувайте про вподобайку, підписку на цей канал, якщо ще не підписані, і, звісно ж, про дзвоник для того, щоб не пропускати наступні випуски. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступному епізоді. Всім па-па!